Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua з вами на зв'язочку. Заїхала до нас в продаж такий класний Peugeot 308 2011 року, 1.6 на автоматі, 220 тисяч ріднього пробігу. По салончику автомобіль взагалі в ідеальному стані, ніяких нарікань по ньому абсолютно немає. Класний текстильний салончик, без протертості, без затертості. Є також у нас по комплектації панорамка, ось така гарна. Кондьорчик працює, автомат переключає рівно. І круїз-контроль також, 4 стеклоподйомника, електропакет, механічне регулювання сидінь. Зараз покажу ще його по задньому ряду. Задній ряд автомобіля також у нас ідеальний, в ідеальному стані. Ось так у нас все це виглядає. Карта дверей, як бачимо, також. По кузову абсолютно <clears throat> без нарікань. Гарненький, класний автомобіль, сімейний. Знаходиться він у нас на Сумській 2А. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, хто зацікавиться, приїжджайте, влаштуємо вам тест-драйв, відчуєте його на собі. А також, якщо можливо, можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо схожі варіанти або якісь інші.